І тільки за допомогою якісних інгредієнтів, які ви можете купити, ви можете отримати ось таку якісну бордоську суміш, яка не хлоп'ями. Не... І, звісно, якщо ви подивитесь відео і зробите ось ті всі нюанси, що я розповім в відео. І тільки тоді у вас ось таке якісне вапно. Бордоська суміш. Вапно ось так, як розчинити, щоб зовсім не було ніяких відходів. Дивіться, беріть пляшку і всідайтесь зручніше. Ось, бачите, отак не потрібно бути, отак не потрібно потрібно. Не потрібно його цідити через всілякі тряпки або ще щось. Бачите, ви нічого не побачите, так? Тому що нічого там не лишилося. Зовсім, зовсім нічого не лишилося. Тому що там є ось така штучка. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 13 лютого, 26 рік. Ну і бордоська суміш. Кому цікаво, посилання дам на продавців, якісний мідний купорос, якісне вапно. Вже мільйон раз показав, покажу і сьогодні, як гасити. Чому на тряпки? Поясню. Тряпочку беремо, ось так завертаємо. Беремо ось таку приспособу і розбиваємо. Отримаємо ось так побите кам'яне вапно. Ну, дійсно, воно якісне, воно краще, чим. Але якщо у вас немає кам'яного, можете будь-яке вапно, все одно воно подіє. Так, не... Але все одно краще, чим геть не обробити. Що нам потрібно, вже розповідав. Ось такі маленькі нюанси, секрети, для того, щоб якісно загасилося і без відходів. Беремо гарячу воду. Гарячу воду, бачите, гаряча вода. Чуть-чуть наливаємо, небагато наливаємо води, для того, щоб коли ми висипемо ось ці камінчики, вони не були покриті в воді. Ну, трошки ми переборщили. Не вийде фокус, ладно. Виліємо трошки. Ось так, щоб трошки. І вапно кидаємо. Скажу по секрету, я беру не 300, я беру майже 500 грам на 10 літрів. Все, витрусили. І зараз, поки ми з вами будемо балакати, пройде декілька секунд, і воно вже піде реакція. І розчиниться в нас без будь-яких осадів. Так, мідний купорос. Наливаємо гарячої води наполовину. Ось така баклажка. Ось налили в таку баклажку гарячої води, всипали сюди 300 грам мідного купороса. Поки ми засипали, заливали, Пройшла хвилина, я вам казав, бачимо, вже реакція. Вже вапно почало реагувати. І в першу чергу реагує ось те, що на поверхні, не те, що в воді повністю залито, а те, що на поверхні. Ну і поки вони у нас починають, не переживайте, що пластмасове відро, то все не страшно, то все казки і нічого. Ось так розчиняємо мідний купорос. Ось взяли, поболтали, ось так. Гаряченька вода, тепленька, і все. Якісний мідний купорос, 100% він вже розчинився. А ми потихеньку маємо реакцію. Зараз так, взимку воно не так швидко відбувається. Я вам скажу, як в осені. Ну, хто пам'ятає, як ми робили це восени, бачимо. Реакція потрошки починається, і починається вона, як я казав, ось отут, де повітря, є доступ повітря. Камінчики, які не реагують, намагаємося ось так, щоб вони заразилися. Щоб вони заразилися ось тим кипінням. І як тільки масово у нас починає бурлити, кипіти, то чому погано? Тому що вода трошки остиває. Ми ось так перевернули і додали. Від реакції вода починає нагріватися, і реакція починає набирати обертів. Ось так бачимо, трошки додаємо масла в вогонь, так сказати, щоб у нас бурхливіше пішла. Бачимо, як тільки закриваємо, реакція майже зупиняється. Ось, ось, ось набирає оберти. І ще хвилина, і в нас пішло масово. І ми починаємо, он, бачимо, у нас вже там втворилась така паста. І ми починаємо, ось це теж дуже важливо, потихеньку, щоб у нас не було так, що там застоїло. Починаємо потрошки підмішувати, перемішувати. І в нас продовжується бурхлива реакція. Але постійно потрібно перемішувати, для того, щоб не було такого загусання там занадто. І коли вона у нас буде підгусати, трошки вже така занадто густувата буде, ви це відчуєте ось. Зараз у нас вже пішло, так уже мішаєш, а воно такими горбочками стає. Потрібно гарячої води, чуть-чуть, небагато. Потрібно трошки долити гарячої води. І продовжувати перемішувати. Ну і мішаємо до повного розчинення, до зупинення реакції і ще десь пару хвилин.
Ось так наша сметанка бурлить, бачите. Добавили водички, перемішали, там залишились маленькі камінчики, і вони починають ось так реагувати. Вон, бачимо, у нас аж затвердіння знову там потрібно залити. Ось, бачите, отак не потрібно бути, отак не потрібно. Потрібно відразу доливати водички і перемішувати. І ви отримуєте ось таке однорідне, без всякого осаду молочко. Але це вийде у вас тільки з якісного вапна і з недорогого. Це від Марини, хто купує від Марини, це набагато дешевше, чим деякі продають. Тому що, можливо, вони в неї купують і перепродають. В Марини саме дешеве і якісне вапно. Тому що вона виробник. Вон, бачимо, як в нас все гарно. І не потрібно його проціджувати, не потрібно його цідити через всілякі тряпки або ще щось. Там весь осад, який лишиться, ну, я покажу, як воно буде. Що потрібно, ось так перемішали. У нас реакція бурхлива пройшла, ось таке воно у вас постійно, воно повинно бути ось таке густеньке, така сметанка. Сметанка така, бачите, як на стінках воно малює. Після бурхливої реакції даємо відстоятися, ну, 5 хвилин, хто як може. Можна і багато і не давати. Подальший секрет приготування якісної бордоської в тому, що не потрібно робити 7 літрів, наприклад, вапна і 3 літри мідного. Потрібно зробити саме 5 на 5. Чому? Тому що концентрація, і хто розуміється, той розуміється, ви зробіть, хочете зробіть, наприклад, 8 літрів вапна і 2 літри мідного і влийте, побачите, яка реакція. І зробіть, наприклад, 5 на 5, і ви побачите, яка реакція. Виходить розчин набагато красивіший. Що ми далі робимо? Довели, і зараз ми виливаємо, переливаємо, просто потихеньку переливаємо. І, ой, ну хай буде в прямому ефірі, щоб ви побачили, що у нас там на дні. Де щось у нас там попало. І ми бачимо, що значить якісне вапно. <laughs> Ви щось бачите? Ви нічого не побачите, так? Тому що нічого там не лишилося. Зовсім, зовсім нічого не лишилося. У нас дуже якісне вапно, і ми з вами його розчинили правильно. Тепер, чому зручно ось така баклажка? Секрет, знову ж таки секрет. Тому що там є ось така штучка. По-перше, велика горловина, засипати Порошок зручно. І ось ця штучка. Накручуєте і тоненькою цівочкою, тоненькою цівочкою вливаємо в розчин. І запам'ятовуємо: синє в біле, синє в біле, синє в біле. Повторили 100 раз і запам'ятали на все життя. Ось і все. Пройшло декілька хвилин. Ось тут не потрібно поспішати, лити дуже сильно. Тоненькою цівочкою. І ми отримали ось такий блакитний розчин. Дивіться, який гарний. 500 грам вапна і 300 грам мідного купоросу. Ну, цим